Так, добрий день, товариство. Відео буде про заміну електромоторчиків у електричній частині замка ВАГ. ВАГ. Слідуюча модель, так би друга модель електрозамка. Не Passat B5, Golf 4, а Octavia A5, Passat 6. Там трошки відрізняються електрична частина від першого покоління. Це друге покоління електрозамка. <laughs> А відео буде про таку штучку. Нам потрібно замінити електромоторчик, тому що заїдає. Деколи відкривається, деколи не відкривається. А смисл відео в тому, я думав тут йти до хлопаків, у нас тут є електрик іменно, щоб перепаювати двигун, електромоторчик. Але ні, він мене реально обламав, я хочу донести це відео. Ну, у нас є дві електричні частини. Наша, бачите, з мікриками і англійська. Тут немає мікриків, по дешевці куплено. Моторчики окремо важко знайти. А смисл в тому, що моторчик не треба припаювати. Ось бачите, два контактики і два гнізда в електромоторчику. Просто-напросто, ну я через камеру так не можу попасти. От, просто-напросто вставляється і там фіксується бобешкою такою. Це для тих, хто не дружить з електрикою, з припоєм, тут нічого не потрібно відпаювати. Просто виняли один електромоторчик, поставили другий. Ось таке коротеньке відео. Все буде Україна, Україна переможе. Слава героям!